Вроцлав, терміново йдіть у ботанічний сад, бо там зараз просто неймовірно. 26 квітня починається фестиваль тюльпанів, але вже зараз вони майже у повному розквіті. Тут без перебільшення квітнуть сотні сортів тюльпанів. Білі, рожеві, помаранчеві, фіолетові, червоні, усі кольори, які ви знаєте, тут є. На хвилинку мені навіть здалося, що я знаходжусь у Голландії. Ботанічний сад Вроцлава щороку висаджує понад 70 тисяч цибулин тюльпанів. Просто вдумайтесь. І кожна клумба – це окрема картина і витвір мистецтва. Окрім тюльпанів, зараз багато чого квітне, наприклад, рододендрони, декоративні вишні і неймовірна гліцинія, біля якої ви точно маєте зробити собі фото. Територія саду величезна, і ви маєте виділити хоча б декілька годин на прогулянку. І обов'язково зайти у теплиці, де знаходиться дуже багато різних кімнатних рослин. Тюльпани квітнуть недовго, і я рекомендую вам не чекати до вихідних, щоб не було натовпів людей. І вже на цьому тижні відвідати це неймовірне місце, де, до речі, можна зробити пікнік.